Чи треба дітям лікувати молочні зуби?
Ви мене питаєте?
Да.
А я вам розкажу. А як ви думаєте, Юль, чи треба діткам лікувати молочні зуби?
Я думаю, да, тому що чистить же ж то треба і манюсіньким діткам, і ну, як тільки вони появляються, треба їх вже щіточкою прочищати. Тому думаю, що і лікувати потрібно, тому що можуть бути різні ситуації. А розкажіть ви.
Ну, чистити потрібно, але багато хто вважає, що лікувати молочні зуби не потрібно, тому що вони випадуть. А ви як вважаєте, треба їх лікувати, тому що вони випадуть?
Ну так вони ж випадуть у 7 років, а якщо дитині 2 роки, то що ж вона буде останні роки робити без зубів?
По-перше, зубки можуть випасти, да? Але їх треба лікувати чому? Карієс – це завжди інфекція, бактерії. Вони можуть заразити сусідні зубки. І саме головне, це що якщо карієс знищить молочний зубчик, а у дитинки це може трапитись за 3 місяці. От карієс з'явився, ви не прийшли 3 місяці до лікаря, і він може повністю, тому що дитячі зубчики, емаль, дентін, вони дуже маленькі і солодкі для карієса. Карієс знищує зубчик і потрапляє в глибину до зачатків постійного зубу. І потім, якщо зубчик чи випаде молочний, чи його видалять, але виросте постійний, і він вже може бути з карієсом. І це вже постійний. І тоді батьки питають, а чому постійний зуб і виріс з карієсом? От вам відповідь, Юль. Так що треба лікувати молочні зуби діткам чи ні?
Обов'язково треба лікувати і в лікарні стоматологія ідеалі.
Дякую. А ще карієс, він ж може заразити сусідні зуби. А ще карієс – це ж бактерії, вони можуть потрапити в організм, воно впливає на шлуночок дорослого або дитини. Тому зубки треба лікувати завжди.
Зрозуміло, дякую вам за відповідь. Бажаєте замовити червону ікру, чорну чи щуки? Звертайтеся до мене в особисті повідомлення.